Всіх вас свіжа пропозиція. Це Mercedes Sprinter 519. Тільки приїхав з-за кордону, він вже є в Україні. Ви можете приїхати, пощупати та придбати. За готівковий, безготівковий розрахунок. Виймаємо щупа, показуємо вам стан двигуна. Двигун сухий, ніде нічого не капає, нічого не тече. Автомобіль чистий, з Німеччини привезений, з Берліна. Такий саме стан, як шукають люди. От він, бачите, не митий, не чищений. Бо просили мене люди, кажуть, ви часто показуєте чисті автомобілі, покажіть такі автомобілі, щоб він був не підготовлений. Сидіння пілот, збоку подвійне сидіння. Ось таке кермо. В автомобілі 320 тисяч пробігу, клімат-контроль, перегородочка, віконечко є, дверні замочки не порозбивані, низи дверей не гнилі, невеличка корозія по порожку є, оригінальні шви кругом, задня гума відмінна, підкинута резора, лонжерони, бачите, все ціле, хрестовини, кардани, нічого не розбите, запасне колесо на місці, низи все повністю ціле. Двері розвертаються на магнітах повністю. Оригінальні, бачите, порожки не побиті, оригінальна ліства, високий кліренс автомобіля. І саме основне це 519. Да, люди раніше шукали 416, на зміну їм прийшли 519. 519 свіжий, і щоб він був живий, з адекватним нормальним пробігом, як кажуть, знайти неможливо. Все це можна зробити тільки в компанії «Автобіз», де є готівковий, безготівковий розрахунок, різні варіанти обміну. Ми завжди раді вам допомогти. У нас постійно різні варіанти. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. До зустрічі, до перемоги. Всім здоров'я і позитиву.